Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Доброго здоров'я, дорогі друзі! І сьогодні ви на реаліті-шоу «Я люблю Україну». І я, її ведуча Марія Ангеліна Тихонюк. Нарешті ми дочекалися цього дня, щоб знову зустрітися в нашій студії. Давайте розважимось на славу, а головне, з користю проведемо наш час і визначимо, хто найбільше любить Україну. У нас в гостях сьогодні суперові команди. І давайте нарешті зустрінемось з ними. Розкажіть про себе.
Доброго всім дня! І наша команда дуже щаслива, що ми потрапили на це шоу. Ми так готувалися, бо дуже сильно хотіли виграти. А зараз хочу познайомити вас з нашим першим учасником, сильний, надійний, кмітливий Ілля Хомишак.
Дякую, Даринко, за таке представлення. Я теж налаштований на перемогу, але мені не отримати цю перемогу без цих двох шикарних дівчат. Зустрічайте всезнайку Альбіну Дацьк.
Скаж таки, всезнайку, я, звісно, багато знаю, а от наш капітан – це дійсно інтелектуал. Розумна, красива, зустрічайте, Дарина Дорморост.
Оплески найдружнішій команді «Веснянка». Прошу, представте свою команду.
Вітаю всіх! Наша команда звикла багато у чому перемагати. І все ж, для нас важливіша участь у цьому шоу, а власне, сам процес гри. Представляю окрасу нашої команди, тендітну, яскраву леді Каріну Бочинську. Ваші оплески!
Щиро дякую Віталію. Одна з моїх мрій нарешті здійснилася, що я тут з вами, тим більше маю таких мужніх захисників. З одним із них я вас зараз познайомлю. Він знає дуже багато міфів і легенд. Легендарний оповідач Леон Куріакос.
Я дуже вдячний. Кажуть, що мати друга – це найбільше щастя. Я хочу вам представити нашого капітана Віталія Мазура.
Схоже, раунд буде запеклим. Команда «Характерники» проти команди «Веснянка». Давайте розпочинати гру. Перш ніж розпочинати гру, давайте згадаємо правила, які я зараз вам з задоволенням зачитаю. Команди мають відповідати на питання і заробляти п'ять балів за кожну правильну відповідь. Якщо ж відповідь неправильна, на питання буде відповідати команда суперника і отримається десять балів. У фіналі нашого шоу, яке складається з п'яти раундів, ми визначимо переможця шляхом підрахунку балів, які переведемо потім в гривні. Переможець також отримає сто тисяч гривень, які витратить на власний розвиток. Давайте починати гру! В мутній воді рибу ловить, гляне, молоко скисне, крутить, як циган сонцем. І ще багато прикольних висловів, прислів, оповідань має наша українська культура. Тема нашої гри буде стосуватися саме її, усної народної творчості. Наші пращури залишили нам у спадок силу селених народних висловів, про яких можна вивчати навіть історію України. Як ви гадаєте, яким чином у нас в Україні утворився такий величезний пласт приказок та оповідань?
Нашій країні більше тисячі років. Не дивно, що так багато усної народної творчості.
Так, через покоління передалося дуже багато інформації.
Моя бабуся розповідала, що у її дитинстві було дуже багато людей, які просто говорили приказками.
Уявіть, щоб ми зараз всі спілкувалися приказками.
Ага, особливо би на уроках було весело.
Вчителька питає: Леон, вивчив домашку? Чого мовчиш? Мов води в рота набрав.
Але он очі сірка позичить.
А якщо хтось зазнається, то тряпає стелю короною.
Так, це було б весело, і ніхто б не ображався, бо приказки і справді смішні.
Ага, не задавайтесь на крупу, бо в решеті дірка.
Ну все, ви мені підкинули ідею. Напишу список приказок, як піду до школи.
Вважай, що дванадцятка по читанню в тебе в кишені.
Що ж, у вас вийшла непогана розминка перед грою. Бажаю всім командам успіху! Розпочинаємо гру! Перше питання адресовано команді «Веснянка». Що ж, продовжуйте, будь ласка, приказку. Заєць хвалько, а...
Я готова відповідати. Ми думаємо, чи заїзд хвилько, а він хвостом тремтить.
І це правильна відповідь. П'ять балів зараховується команді «Веснянка». Наступне питання команді «Характерники». Продовжіть приказку. Забули вони як?
Я готова відповісти. Приказка закінчиться словами, як телятами були.
Швидко ви знайшли відповідь. Але чи допоможе це вам? І приказка звучить так. Забули вони як? Телятами були. І це правильна відповідь. Прошу оплески команді «Характерники», які п'ять зароблені ними балів. А ми йдемо далі. Питання команді «Веснянка». Продовжуй приказку. Задер носа що й?
Я знаю, що кочергою не дістанеш.
Приказок про задертого носа існує кілька десятків. Але іменно ця звучить так. Задер носа ще й кочергою не дістанеш. І це правильна відповідь. П'ять балів команді «Веснянка». Питання команді «Характерники». Продовжіть приказку. Глухий сказав послухаємо, а...
Можна я? Ми думаємо, що останні слова цієї приказки сліпий сказав побачимо.
Приймаю відповідь. Ви помітили, що в українських приказках глухий та сліпий постійно ходять парами? І отже, ця приказка звучить так. Глухий сказав послухаймо, а сліпий сказав побачимо. І це правильна відповідь. П'ять балів команді «Характерники». Так, щось наші команди не здають один одному позиції. Тому я ускладню трохи завдання. Питання команді «Веснянка». Що означає приказка? І мох, і трава, і мелашка крива.
Цією приказкою можна дуже легко образити когось, тому мені здається, що це означає кепкувати з когось.
Цікава відповідь, але, на жаль, неправильна. Тому питання задається команді «Характерники». Якщо відповісте правильно, отримаєте десять балів.
Ми вважаємо, що ця приказка означає, що людину лікували багатьма таблетками, а вона все одно хвора.
Ви дуже добре осучаснили цю приказку, а головне, ви знайшли її правильне рішення. І ви получаєте плюс десять балів. І нарешті у нас з'явилися претенденти на перемогу. Але ще попереду запитання. Що означає приказка? Казав німий, що чув глухий, що видів сліпий, як тікав кривий. Уявили собі таку картину?
Характерники, ваша відповідь.
Ми думаємо, що цю приказку використовують, щоб заплутати людину, типу покепкувати з нею.
Відповідь неправильна. Подивимося, що скаже Веснянка.
На першу думку, ця приказка підходить, коли людина обманює, а їй ніхто не вірить.
І ви абсолютно праві, та ще й багатші на десять балів. Що ж, рахунок знов зрівнявся. І тому ми продовжимо боротьбу за головний приз. Я пропоную вам відгадати загадку. Веснянка, від ваших відгадок буде залежати ваша перемога. Скажіть мені, що це? Цвіте на обличчі та росте від радості.
Це посмішка.
Правильно, плюс п'ять балів. П'ять синів у двох матерів, а ім'я у всіх одне.
Пальці!
От розігналися, ще п'ять балів заробили. Що ж, давайте дамо суперникам наздогнати вас. Питання команді характерника. Що біжить, а наздогнати не може.
Можна я? Ноги один одного ніколи не доженуть.
Молодці! Плюс п'ять балів. Наступне. У Іринки та Оксанки є триколісні.
Ага, це не санки, це велосипеди.
Трохи вас не підловили. Що ж, важко знайти найсильнішого серед переможців. В цьому раунді команди отримали по тридцять балів. Давайте поаплодуємо їм. Наш сьогоднішній раунд підійшов до кінця. Але через тиждень ми знову будемо чекати зустрічі з тими, хто любить Україну. А ще, хто хоче виграти головний приз – сто тисяч гривень. З вами була Марія Ангеліна Тихонюк. До скорої зустрічі, друзі!